Поліцейський офіцер громади – це втілення гасла «Поліція з народом». Це та людина, яка цілодобово знаходиться серед людей. Він завжди в контакті з місцевим населенням. Буває, що і після робочого часу люди звертаються з проблемами або ж просто потребують спілкування і підтримки. Кожному з них треба приділити увагу. Кожного з них потрібно вислухати. Одним з таких є поліцейський офіцер Хотінської територіальної громади Юрій Гамота. На його думку, люди в громадах повинні постійно бачити, що поліція знаходиться поруч, а особливо під час війни, коли роль поліцейського на прикордонні стала ще більш помітною та важливою.
Що саме важче, да це банальне оте горе, оте біль, оті всі сльози, переживання людей, цивільного населення, адже ти як губка це все в себе впитуєш, в собі, можна сказати, і залишаєш деякі проблеми, вислуховуєш людей, щось радиш. Бо війна, бо смерті, зруйновані будинки, пошкоджені, і взагалі це все досить негарна ситуація, ця війна проклята.
Особливо важко було мешканцям сіл, які увесь цей час проживали на самісінькому кордоні з ворогом. Спочатку вони потребували найнеобхіднішого – продуктів та ліків. Та коли обстріли з території РФ посилилися і життя стало нестерпним, люди потребували термінової евакуації.
Почти 2 года він до нас їздив кожен день, а то й двічі в день. Тому що не було, у нас закрили, розбили хлібну машину, розбили маршрутку, до нас нічого не їздило. Він кругами, ярками, посадками, куди, куди, куди тільки мог. І він їхав, тому що скрізь по трасі стріляли. Як спомню, як виглядаємо, дожидаємо. Ось Юра привезе хліб, Юра приїде, Юра привезе лікарство. Юра ноч полноч, 4 часа ночі він уже хліб привіз. Значить, він ноч не спав. Йому треба було загрузитися і ночі, утром ще люди не повставали, Юра вже машиною з хлібом вже привіз хліб. Благодарності низький уклін йому за його роботу, за його труд, за його отношення до людей.
Поліцейські офіцери громад постійно працюють у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, адже багато нагальних потреб вони вирішують разом. З самого початку війни співпраця поліцейського з головою Хотінської громади дозволила зберегти життя та здоров'я багатьох людей. В критичних ситуаціях лише спільне, вчасно прийняте рішення та швидка реакція правоохоронця давали можливість уникнути трагедій.
Поліцейський офіцер громади Юрій Гамота – це На сьогодні легендарна особистість в нашому районі, де, я думаю, не тільки в нашому районі, і в області. Всі його добре знають, тому що це дійсно легенда. З самого початку широкомасштабного такого вторгнення сюди, значить, до нас Юрій Олександрович постійно був на території. І от представте, за всі ці часи, більше 3 років, які там проходили бойові дії, які там складалися які ситуації надзвичайні, то в більшості випадків тільки поліцейський офіцер громади, тільки фактично вирішував ці питання. І це питання доїзду, це забезпечення людей на прикордоння медикаментами, продуктами харчування, вивіз людей. Сьогодні, я думаю, що якщо б писати якусь там таку детектив такий, да, то це можна писати про нього, і повірте мені, по ньому навіть можна буде поставити кіно. Кожного дня, фактично кожного дня це якийсь приклад. От буквально вчорашній приклад, дрон мав попасти в рейсовий автобус. Юрій Олександрович побачив його, от, поїхав за ним, під'їхав до автобуса, включив РЕБ, і дрон упав буквально 50 метрів від автобуса, рейсового автобуса, який віз людей. Це та сама ситуація, що була в Білопіллі, могли б загинути люди, але він їх спас. І таке складається кожен день, кожного дня. Не розірвалася бомба, він поїхав, залетів дрон, поранило людей, вивозимо. Він поїхав перший вивозить. І якби не було Юрія Олександровича у нас на території, то, в принципі, нам би прийшлось дуже-дуже важко. Ми вдячні за те і керівництву, за те, що він у нас є, що він допомагає.
Кожна історія з порятунку людей закарбувалася в пам'яті Юрія Гамоти, адже кожна з них є унікальною. Звісно, були й трагічні випадки, з якими йому, на жаль, доводилося стикатися.
Це було 28 серпня 24-го року. Мій добрий знайомий товариш, мешканець села Степне, і він черговий раз їхав в Ленінське. І на під'їзді до села, на околиці села, в нього влучив ворожий FPV-дрон «Камікадзе». Пан Петро отримав несумісні з життям травми, тобто треба було евакуювати саме тіло. Тоді ситуація була критичною, дуже велика кучність FPV-дронів ворожих в повітрі була. Ну, я зумів, я його забрав і Так то так кажуть, привіз, віддав родичам, віддав родині.
Але в кожній, навіть найтемнішій історії знаходиться місце й промінчику світла. Тож навіть в такій важкій праці є моменти, які викликають позитивні емоції.
Подружжя похилого віку, дідусь, бабуся. Бабуся більш-менш так, вона така ситуацію цю всю про війну розуміла, що треба виїздити, розуміла, що треба евакуюватися, але ж дідусь, ну вперся, ну ні, і все. Звернулася вона до мене. Будь ласка, зроби з дідом що-небудь. Ну не хоче їхати і все. Ну, діду я сказав, смішний випадок, для мене він смішний. Діду я кажу, дідуль, ну там приїхали волонтери, гуманітарку привезли, привезли гроші, виплати ці компенсації. От, тільки вони до вас бояться їхати, бо ви дуже близько до кордону, до кацапів. Треба, щоб ви з паспортом сіли до мене в машину, ми поїхали туди ближче до Хотіні. Я вас обратно привезу. Ну, добре, дідусь, о, все добре. Дідусь до мене в машину впригнув, заскочив, забіг. <laughs> Я машину закрив по газам. Приїхали в Суми, бабулі діда передав, кажу, ось бабуся, дивися, все, вивіз, евакуював. Ну, а зараз бачимо, що там вже життя немає. Тобто я вважаю, що я прийняв вірне рішення.
На думку Юрія Гамоти, страх – це нормальна емоція людини. Це той запобіжник, який не дозволяє тобі приймати необдумані, поспішні рішення. Тож боятися не соромно.
Якщо людина не боїться, вона порушує всі інструкції, всі правила самозбереження, всі інструкції, правила збереження життя та здоров'я тих самих цивільних при евакуації. Треба боятися, треба... Коли ти боїшся, ти зберігаєшся. <laughs> Коли ти боїшся, ти зберігаєш інших.
Незважаючи на усі ризики та небезпеку, в якій щоденно доводиться нести службу поліцейському офіцеру Хотінської громади Юрію Гамоті, він радіє кожній можливості допомагати людям. Адже в цьому є його головна місія як поліцейського.
Знаєте, як кажуть, в будь-якій професії ти повинен отримувати задоволення. Я і від своєї професії, від своєї роботи я задоволення отримую.
Вітаємо усіх поліцейських офіцерів громад, які несуть службу на прикордонній Сумщині з сьомою річницею з дня створення служби.